Вкрасти, захопити, полонити. Спочатку твою увагу, потім твої думки, далі твій розум і зрештою твоє серце. У цього світу одна ціль, одна стратегія – повалити царя, зайняти трон. Це не про те, що ти просто любиш. Це про те, що керує тобою. Те, що ти горулить твоїм так і кожним не зараз. Контент, який споживаєш. Люди, яких ставиш вище за істину. Жага бути кимось, страх бути ніким, гріх, який більше не лякає, гріх, який став нормою. Вони не просто поряд, вони кандидати, вони хочуть трону. Творця замінили копії, його голос шумом, його любов легким дофаміном. Поклоніння не зупинилось, воно просто змінило об'єкт. Ми стали поклонятись створеному, а не тому, хто створив. Цей світ скандує: посади на трон що завгодно, аби лише не Бога. Це свобода. За кадром лишається тихе. Отримаєш, правда, порожнечу, тривогу і втому. І посеред цього хтось поруч. Не йде, не ховається, не забуває. Той, хто входить у саму порожнечу і наповнює її собою. Для темряви більше місця немає. Хто бере твої розбиті частини і складає їх назад? Ніжно, точно, з любов'ю. Його ім'я Ісус. У ньому все справжнє, чого тобі так бракувало. І тепер ключове запитання. Хто займе престол твого серця? Той, хто створив і знає тебе до глибин, чи чергова фальшивка, що обіцяє багато і знову залишить пустим? Цей престол створено не для світу, він належить йому одному. Настав час посісти на троні твого серця справжньому царю.